Вітаю всіх глядачів на каналі Кінна База Полуботки. Сьогодні ми з вами поговоримо про користь селену, про користь глюкозаміну для людей та тваринок. Для моєї Сільви, їй вже близько двадцяти семи років, я купила ось такі вітаміни, в яких є багато селену. І сьогодні перший раз буду їй давати. Ви подивіться на неї, що вона робить. Стоїть в калюжі на кризі. А тоді мені розповідає, що вона погано себе почуває, да, Сільва? <laughs> Стоявши на кризі. Ну що, поговоримо тут вдома вже про вітаміни, які ми даємо своїм тваринкам. Це глюкозамін, який вам вже показувала, показую ще раз. Тут разом з колагеном. Мене мама питала, чим відрізняється глюкозамін від колагену. Е, чесно, не знаю. Єдине, що можу е, спрогнозувати, це тим, що глюкозамін, він міститься, якщо це взяти натуральні речі, це агар-агар, якщо ви їсте різні смаколики, <laughs> любите желе, або це желатин, і желатин – це глюкозамін. Що ж таке колаген? Колаген – це, можна сказати, той самий глюкозамін, тільки кісточки варять більше, ніж вісім годин. Більше я не знайшла інформації в інтернеті. Якщо хтось знайшов, пишіть в коментарях, я обов'язково ознайомлюсь, бо мені ця тема цікава. Значить, я даю глюкозамін, <clears throat> даю олеговіт, покажу також, як ми колемо вітаміни, олеговіт і селевіт нашим тваринам, як треба тваринок фіксувати, а також як згодовую глюкозамін, <laughs> який я придбала для сільви. Значить, чим корисний глюкозамін для людей? Тому що для тварин він корисний тим, що він відновлює суглоби, відновлює хрящову тканину. Те саме і для людей. Глюкозамін відновлює хрящову тканину, відновлює суглоби. Єдина умова, при якій не можна приймати глюкозамін, це жінки, які вагітні, жінки, які вигодовують грудь, грудьми, а також люди, у яких є імпланти, тобто замінники кісток або інші різні імпланти. Чому? Тому що може розпочатися відторгнення організмом цих імплантів із-за того, що організм почне себе відновлювати.
Це для вас така корисна інформація. Разом із глюкозаміном, якщо ви його почнете приймати, я не кажу, що <laughs> це який для коників, ні, є в аптеці звичайний глюкозамін для людей. Я брала також не тільки собі, а й бабуся в мене є на забезпеченні. Що я їм рекомендую ще? Це селен і вітамін Е. Селен без вітаміну Е майже не затримується в організмі, тому обов'язково його потрібно приймати в комплексі. Також селен, якщо ви почали приймати глюкозамін або інші відновлювані вітаміни, щоб не було набряків, щоб не було сильних запалювальних процесів в організмі. Якщо навіть ви захворіли, зараз багато хто хворіє грипом, селен п'ємо згідно інструкції разом з вітаміном Е, і таким чином відновлення організму буде проходити ще більше, тому що в селені є чотирьохбілкова амінокислота, яка називається ель-аргінін, яка відновлює клітини організму і закладає клітиночки нашого Д Н К. Тому він такий цінний. Де ми можемо взяти цей селен у природі? Дуже багато є різних рослинок. Це часник, це шпинат, це редька. Ви можете зайти в інтернет і розширити для себе цей список. Якщо ви щось з цього не любите, <laughs> то просто замінити тим, що ви любите. На городі ж у саму, самий ґрунт потрапляє селен здебільшого через помідори, тому що саме помідори насичують наш ґрунт цим корисни, цією корисною речовиною. Ну і також часник, якщо ви його вирощуєте на городі. Що таке олеговіт? Це просто комплексний жиророзчинний вітамін, який ми додатково даємо нашим тваринам весною, для того, щоб їх не донімав кліщ. Я це повторю, тому що кліщ він настільки коварний, він у коней хронічний, у собак і котів ні, а у коней він хронічний, у корів він хронічний. Тому потрібно для того, щоб тварина не перейшла в стан загострення хвороби, потрібно постійно їй просто підтримувати імунітет. В принципі, чого я бажаю і людям, тому що люди здебільшого хворіють із-за того, що вони не підтримують свій імунітет, і потім вони хворіють, на жаль. Тому так, бажаю всім здоров'я і перегляду далі відео. Ну що, спробуємо перший раз дати вітамінки. Ось вони. Ну, Сільо. Ням-ням-ням.
Тільки не плюй. Будь ласка, не плюй. Добре, що даю не всю порцію. Мабуть, треба з яблуками, з хлібом. Отак. Коні їдять вітаміни. Це означає, майже ніяк не їдять. Бо присмак, скаже, не смачний. Ну, давай, з'їдай решту. З'їдай. Що, треба йти за хлібом? Ну, піду за хлібом, буду давати з хлібом. Одні тільки хитрощі з цими конями, по-іншому їсти не будуть. А для того, щоб наших коників не донімав кліщ енцефалітний і різні інші хвороби, ми кожну весну, починаючи з сьогодні у нас першого лютого, три місяці поспіль, раз на місяць проводимо ін'єкціювання вітамінами. Оце ось жовтеньке, це в нас олеговіт, а оце ось у нас селевіт. Я вам про нього вже розповідала. Ось на відео показую, зафіксована переможка, це губакрутка. А це спеціально, щоб тварини не боялися, стояли смирно. У нас колиться без губакрутки тільки Елінора. Решта, вони бояться. Колемо внутрімишечно в шию по п'ять кубиків максимум в одне місце. В залежності від віс-, е, ваги тварини набирається певна кількість кубів і вколюється раз на місяць. Ось наша Елінора. Гарно розтираємо, як завжди. Бачите, не зафіксована нічим. І вона просто не боїться цієї процедури. Мені інколи так здається, що вона прям під кайфом. <laughs> Тому що це вже другий укол. Тільки но олеговіт їй зробили, це селевіт. Колемо з різних сторін. Якщо тварина розслаблена, то це взагалі прекрасно. Тоді немає такого, що капіляри якось пошкоджуються. Ну, Елінора в нас завжди розслаблена. Бачите? Навіть аж тако під кайфушку є. Аж очі затуляються. Молодець вона в нас. Вистояла хвилину часу для вітамінізації.
Ще ні?
Ні, получилось п'ять рядів.
А, на п'ять розділили.
По чотири.
По чотири кубики Елінорі розділили, щоб краще воно розсмоктувалось, розходилось. Все, біжи гуляй. Кайфушка. І так, дубль два. Бачите, зараз буду експериментувати з хлібом. Скажи, хліб я люблю, я люблю. Я вкладаю отако в хліб vitaminu. Оп, і даю. А ну, пошла. О, бачиш, яка краса. З хлібом іде за милу душу. Скажи, оп. О, даже ніхто і не замічає, що там є якісь вітаміни. Подивіться, що робиться. О, дерба, пусти. Vitaminu їсти не можна, дерба. Тут одна вітаміна на сто кілограм ваги. Ти що? Так. Так, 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 так. Тихо. Он з якою жадністю вона з'їдає. І не замічає навіть, що я там даю якісь вітаміни.
Мама вітаміна випала.
Оп. Сільва, ти мене обдурила? Одну викинула? Ай-яй-яй. Ага, ти ще, ще одну викинула. Дивися. Не буває такого. Тільки з вітаміною. Тільки з вітаміною, Сільва. По-другому ніяк. Такий кардабалет мені не подобається. Так, закусуємо яблуком. Це Златі залишаємо. Закусуємо яблуком, щоб я впевнила, що ти всі вітаміни з'їла. Ну що, все? Зараз будемо з Златою експериментувати, як вона буде їсти. Отак. Так, Злата у нас е, трохи хитра дівчина, тому показую, як їй роблю. Покажи ближче морду. Значить, беру vitaminu і засовую, тут же немає зубів. Всі знають, хто тримає коника, тут у їх зубів немає. То я кладу сюди за щоку. Отако, поглубже. Бачите, вона навіть не жує, бо вже не перший день даю. Тоді я даю хліб. Оп. Вона закусує хліб і Жує таким чином саму vitaminu. Да, Злата? Бо по-іншому я вже пробувала, як сіль віддавати. Ні, не прокатує такий у нас сценарій. У нас тільки отак. Одну vitaminu за щоку і хліб або яблуко закусуємо. Ой, і ще й намагається плюнути. Я тобі ще плюну. Їси? Їси, їси, їси. На. На, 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 їси. На, давай. От так. Молодець. Ставте Златі вподобайки, підписуйтесь на наш канал Кінна база Полуботки, щоб завжди бути в курсі наших нових відео. Да, Злата? <laughs> Дякую вам всім за перегляди.
Зранку вийшла, в мене он який сніжок, коники гуляють засніжені. І мете сніг. Мете, все таке гарне. Качки купаються в снігу. Сніг їм зайшов.